Вітаю, шановні глядачі! З вами я, Олександра Решмеділова, і ми обговоримо найсвіжіші новини. Пішла інформація від міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса про те, що Україна отримує леопарди, танки «Леопарди» від Німеччини і Данії найближчими тижнями. Важлива новина, особливо напередодні підготовки до Вільнюсівського саміту, але цікаво інше. Цю новину він оприлюднив, даючи інтерв'ю польській газеті. І там, серед іншого, були якраз його прогнози на те, як пройде Вільнюсівський саміт і що пообіцяють Україні. Він зробив наголос на тому, що запрацює вперше Рада НАТО Україна, на якій будуть присутні або голови держав, або голови урядів. Тобто на найвищому рівні пройдуть безпосередньо перемовини. Це означає, що Україна повноправно сяде за стіл перемовин на рівні вже не підлеглого, не звітуючого, а рівноправного члена. І на цьому він якраз наголосив. Проте він сказав, що, ведучи перемовини з Єнсом Столтенбергом, очільником НАТО, НАТО не має ставати стороною конфлікту. І цей момент був для них важливим і ключовим, а це означає, що мова про вступ України в НАТО буде йти тільки після війни. Тому всі, хто очікує, що у Вільнюсі буде швидке рішення, швидке прийняття або швидке оголошення про те, що Україна умовно завтра або вчора зайде як повноправний член до лав НАТО, Північно-Атлантичний альянс поки не поспішає. Можуть звучати різні конкретики, умовно буде звучати, що після війни, а і якісь критерії, що саме вважати кінцем війни і коли. Про те, що це стане дуже-дуже швидко, розраховувати не потрібно. Вже багато аналітиків, моїх колег, починають говорити, які ж натомість компенсаторні механізми або, умовно, дари задобрювання для України можуть бути озвучені. Ось крім танків від Німеччини і Данії, почали говорити, що, ймовірно, будуть ще атакамси від Сполучених Штатів. Це що стосується зброї, але скажемо, що підготовка до Вільнюса йшла багаторівнево. Нещодавно, наприкінці червня, пройшов ще Renew Leaders саміт, на якому від України був присутній Давід Арахамія, і він якраз зазначав, що дуже важливо, щоб Україна підготувала для перемовин з НАТО кадри, тому що так може статися, що інституційно ми будемо в ближчій інтеграції і комунікації, нам потрібно, щоб у нас вже готувалися потрібні кадри, і ми могли їх направляти до європейських і натівських інституцій. Вважаю, що це важливо. Крім того, треба розуміти, що інформувати світ потрібно про те, що відбувається в Україні. Зокрема, на цьому саміті багато уваги приділили ситуації на ЗАЕС.
Тема Запорізької атомної станції є чи не ключовою зараз, і на ній роблять серйозні акценти, слідкують за ними усі. Подивіться свіжу заяву від Гроссі. Він зазначив, що вперше, чи не вперше за довгий час резервно було дещо запущено Запорізьку атомну станцію. Навколо неї багато шириться різних пліток, чуток і здогадок про те, що можливі мінування, чи можлива додаткова загроза, чого очікувати від дій Путіна і, скажімо, з боку російських загарбників. Цей об'єкт, він постійно під пильним наглядом. Будемо сподіватися, що небезпека, принаймні чергового мінування, підриву, буде мінімізована, а бажано, щоб її взагалі не було, тому що після підриву Каховської ГЕС Україна розуміє, що можна очікувати чого завгодно. Тому певна не тільки інформаційна і психологічна напруга, але й загалом і військова напруга навколо ЗАЕС теж присутня, тому на найвищому рівні все це обговорюється, інформується, тому не думайте, що там світові лідери залишають цю тему поза увагою. Будемо сподіватися, що буде не допущено чергової загрози, а також пункт про денуклеаризацію Російської Федерації обов'язково буде внесений в перелік вимог, що ж робити далі з країною-агресором. Ну і не забуваємо, що в Гаазі запрацює безпосередньо трибунал, там активізувалася робота, тому невідворотність покарання за всі злочини, які скоєні на території України під час війни, обов'язково будуть. І всі причетні до цього будуть відповідати на найвищому рівні, йде комунікація, підготовка і робота, тому за цим так само слідкуємо. Не перемикайтесь на цьому каналі, всі свіжі актуальні коментарі від мене і моїх колег. До наступних зустрічей. З вами була Олександра Решмеділова.